Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. РФ стежила за постачанням зброї в Україну, зламавши десять тисяч камер у країнах НАТО на переїздах, залізничних станціях та поблизу військових об'єктів. Хакерська група з двадцять другого року веде масштабні кібератаки проти логістичних та технологічних компаній, пов'язаних із доставкою міжнародної допомоги Україні та членів НАТО. А, наскільки нам заважають такі кібератаки, заважають нашій логістиці воєнній? Це одна з найважливіших стратегій Рашки. От на таких логістичних узлах робити каку нам і заважати постачанню озброєння, це для них прям не те, що типа, ну і тут спробуємо, і там спробуємо завадити, а це для них прям така дуже сильна історія. Дуже велику кількість коштів тут виділяється, уваги, і вони дійсно, ну, такі як трутні, тобто вони заважають, це просто не те слово. Постачання зброї до нас від наших партнерів. Як з цим буде далі? Ніхто нічого не хоче постачати, тому що всі впевнені у мирі. Ну, подивимось.
Є як мінімум дві країни, великі країни, які при своєму розумі і які розуміють, що мир в Україні – це розпад Російської Федерації. По-іншому не відбудеться. І от вони будуть з нами до кінця. Поїхали далі. Якщо меморандум про припинення вогню, запропонований Рашкою, не покаже, що вона налаштована на мир, законопроект про п'ятсот відсотків тарифів проти Росії буде внесений на голосування, сенатор Грем. А так вона так показує, що вона заінтересована в мирі, Рашка, ну просто всіма своїми діями. А, законопроект про тарифи, про санкції проти Рашки. Чи буде він запущений в роботу? Чи буде він діяти і працювати? Він працювати не буде, але його наявність і оці непусті погрози щодо активізації цього процесу, щодо санкцій, будуть впливати дуже сильно на прийняття рішення рашистами. А саме, звідти вони підуть, звідки вони підуть, ну тобто які території вони залишать. Це гарна історія, це гарна новина, дякуємо і на тому. Рашка планує підключити Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми найближчими тижнями. У Маріуполі та Бердянську завершено будівництво розподільчого вузла і компрес... компресорної станції. Нова лінія електропередач може запрацювати на повну потужність у найближчі місяці. Так, підключення Запорізької АЕС до енергосистем на тимчасово окупованій території. Таке підключення буде, але воно не спрацює, воно не може працювати, воно не може працювати весь час, воно не може працювати на одній хвилі, не знаю, видавати там одну і ту ж саму напругу. Тобто е, вони будуть ще щось тут мудрувати, придумувати, і причому це така дуже небезпечна історія, якщо що.
Так, поїхали далі. Україна може зіткнутися з дефіцитом води протягом найближчих десять-п'ятнадцять років. Зміна клімату, неконтрольовані витрати у водоканалах, низький рівень очищення стоків – все це підштовхує до кризи. Дефіцит води у нас із вами. Не тільки у нас із вами, а і на планеті Земля. Ситуація дійсно буде погіршуватися. Те, що зараз тече у нас з кранів, дуже небезпечно для дітей. Тобто діткам давати, не давати воду з крана ем, і перевіряти, напевно, що у вас там тече, навіть якщо у вас фільтри є. Так, поїхали далі. Прийнято рішення про створення буферної зони безпеки вздовж кордону Рашки та України. До чого така заява? Що це означає? Що вони мають на не те, що вони мають на увазі, а що за цим стоїть? Тобто оця буферна зона. Розмиття кордонів. Розмиття кордонів, об'єднання територій. Це якось буде впливати на те, на що вони претендують. Тобто, якщо ці, типу, це буферна зона, то це не вважається там тим, що вони кудись відійшли, або, або навпаки, це буде вважатися, що типу, вони чимось пожертвували якоюсь своєю територією, зробили з неї буферну зону. І типу, більше вони нічого нічим жертвувати не будуть. Тобто це така е, політична, продажна абсолютно якась історія. Україна запропонувала Є С фінансувати Зе Ес У з двадцять шостого року. Ми пропонуємо участь партнерів у фінансуванні українських збройних сил та, відповідно, інтеграція української армії до оборонної системи Європи. Витрати можна розподілити між країнами, готовими приєднатися до ініціативи.
Е, така собі армія за донати, я так розумію, да? Наших бійців хочуть скрізь, тому що такого досвіду бойового нема у жодній країні світу, у жодній. Так, поїхали, значить, чи дійсно Є С буде фінансувати Зе Ес У, щоб ті працювали на них? Безумовно, воно так і буде. Е, у них виходу іншого немає, їм потрібні е, люди з досвідом, але м, максимально гарний такий вихід з цієї ситуації – це те, що ми передаємо е, знання, передаємо досвід на нашій території, а вони там з цим досвідом вже мандрують до себе і розповсюджують його на своїй землі. Дякую.